Іспанська мова для малечі. ¿Qué es esto? ¿Quién es?
Вивчаємо нові слова.
¿Quién?
Хто?
Quién.
Quién.
¿Qué?
Що?
Qué.
Qué.
Un bolígrafo або un boli.
Кулькова ручка.
Un bolígrafo. Un boli.
Un bolígrafo. Un boli.
Un lápiz.
Олівець.
Un lápiz.
Un lápiz.
Un rotulador.
Фломастер.
Un rotulador.
Un rotulador.
Una goma.
Гумка.
Una goma.
Una goma.
Un libro.
Книжка.
Un libro.
Un libro.
Un cuaderno.
Зошит.
Un cuaderno.
Un cuaderno.
Una hoja.
Листок.
Una hoja.
Una hoja.
Un álbum.
Альбом.
Un álbum.
Un álbum. Як ми запитаємо, якщо ми знаємо, про що або про кого йде мова?
Es una niña. Це дівчинка.
І відповідь буде стверджувальна або заперечна. Sí, es una niña. Так, це дівчинка. А якщо ми зовсім не знаємо, про кого йде мова, як запитаємо?
¿Quién es? Хто це?
Ella es niña. Вона дівчинка. І ще як ми можемо відповісти на питання «Quién es?» Хто це? Es Наталка. Це Наталка. Або Ella es Наталка. Вона Наталка.
І ще як ми можемо запитати?
¿Quién es ella? Хто вона? Es ella alumna? Вона учениця?
Sí, ella es alumna. Так, вона учениця. Це ми ставили питання до живої особи. А тепер подивимось, як ставити питання до предмету. Наприклад, коли просто хочемо перепитати.
¿Es esto un rotulador? Це фломастер?
І відповідь буде тут стверджувальна або заперечна. No, esto no es un rotulador. Ні, це не фломастер. Зверни увагу на заперечувальне речення. Іспанською мовою no, no. Українською мовою ні, не. Теж заперечення ставиться двічі. А якщо ми зовсім не знаємо, про що йде мова, як ми запитаємо?
¿Qué es esto? Що це?
Esto es un lápiz. Це олівець. Отже, порівняємо, як ми поставимо питання до предмета і до особи.
¿Qué es esto? Що це?
Esto es una pelota. Це м'ячик. І до особи.
¿Quién es? Хто це?
Él es niño. Він хлопчик. Отже, qué – що, quién – хто. ¿Qué es esto? Що це? ¿Quién es él? Хто він? І ще зверни увагу. Él es alumno. Він учень. Es él alumno? Він учень? Це вже, як бачиш, питання. Відчуваєш різницю? В питальному реченні дієслово ставиться попереду. Ось іще приклад. Esto es un libro. Це книжка. І запитуємо. Es esto un libro? Це книжка? Отже, в питальних реченнях дієслово завжди стоїть попереду. Але питальний займенник ставиться попереду навіть дієслова. Наприклад, ¿Quién es él? Хто він? Або ¿Qué es esto? Що це?
А ось іще приклад. ¿Qué es esto? Будемо перекладати «хто це?», хоча дослівно іспанською буде «що це?». ¿Qué es esto? Хто це? Що це? Отже, запам'ятай, в іспанській мові до тваринок звертаємось не хто, а що. І відповідь.
Esto es un gato y esto es un perro. Це котик, а це собачка.
Зараз ми поскладаємо речення з нових слів.
¿Qué es esto? Що це?
Esto es un rotulador. Це фломастер.
¿Y qué es esto? А що це?
Esto es una goma. Це гумка.
¿Es esto un cuaderno? Це зошит?
No, esto no es un cuaderno. Ні, це не зошит. Зверни увагу. Українською мовою в цьому реченні ми кажемо «ні» і «не». І іспанською двічі повторимо «no, no». Esto es una hoja. Це листок. І тут зверни увагу. Літера H ніколи не читається.
¿Qué es esto? Що це?
Esto es un bolígrafo. Це ручка. Esto es un lápiz. А це олівець.
¿Quién es? Хто це?
Él es Богдан. Він Богдан. Él es alumno. Він учень.
¿Qué es esto?
К в цьому випадку ми перекладаємо як «хто», тому що, як побачимо в подальшому, мова буде йти про тваринку. Esto es una rana. Це жабка. Тепер я говорю іспанською мовою, ти за мною повторюєш, а потім перекладаєш на українську. Es esto una niña? Це дівчинка.
Sí, esto es una niña.
Так, це дівчинка.
¿Qué es esto? Що це?
Esto es un libro. Це книжка.
¿Qué es esto? Що це?
Esto es una hoja. Це листок.
¿Qué es esto? Що це?
Esto es un lápiz. Це олівець. Esto es una goma. А це гумка.
¿Qué es esto? Що це?
Esto es un cuaderno. Це зошит. ¿Qué es esto? Що це?
Esto es un rotulador. Це фломастер.
¿Qué es esto? Що це?
Esto es un álbum. Це альбом. Esto es un perro. А це собачка.
¿Qué es esto? Що це?
Esto es un bolígrafo або Esto es un boli. Це кулькова ручка. А тепер перекладай на іспанську мову.
Що це? ¿Qué es esto?
Це олівець. Esto es un lápiz. А це зошит.
Esto es un cuaderno.
Хто це? Quién es?
Він Микола. Él es Микола. Микола старанний учень. Микола es un alumno estudioso.
А хто це?
Увага! Мова йде про тваринку.
¿Y qué es esto?
Це котик. Esto es un gato.
Це ведмедик? ¿Es esto un oso?
Ні, це не ведмедик. No, esto no es un oso. Це м'ячик. Esto es una pelota.
Що це? ¿Qué es esto?
Це кулькова ручка. Esto es un bolígrafo. Молодець, ми вивчили з тобою ще один урок.
Отже, не забудь підписатись на канал і приходь ще.
Hasta luego.
Hasta luego! До побачення!
До побачення.